Вітаю у промову. Щодня в офіційному, публічному і побутовому мовленні чуємо безліч помилок у наголошуванні. Це й не дивно, оскільки акцентуаційні норми сучасної української мови потребують знань, досвіду і мовного чуття. Сьогодні пропоную зупинитися на віддієслівних іменниках, які здебільшого мають наголошений суфікс. Наприклад, термін виконАння, цікаве запитАння, основні завдАння, фахові видАння, чергове зібрАння, уроки читАння, цінне надбАння, глибоке пізнАння, інтуїтивне малюваНня, взаємне кохАння. Та є й винятки, наприклад, читаНня, співаНня, малюваНня, але слухаНня. Говоріть українською правильно, у віддієслівних іменниках на «ання» згадуйте про кохаНня і наголошуйте нормативно.